Усіх вітаю! Ви на каналі MotoLife. Сама правдива інформація з району бойових дій, а саме на Бахмутському напрямку. Як ви бачите, де я знаходжусь, місто Бахмут. Хочу вам сказати, що <laughs> ще раз Путін сказав, щоб до 15 листопада Бахмут був взятий російськими солдатами. Але, як ви бачите, Бахмут вони не взяли, але вони дуже гарно беруть те, що їм дають Збройні Сили України. Ну, як ви поняли. Справа в тому, що з 7 по 10 число вони пішли дуже такий щільний наступ. Кинули все, що можна. Піхота пішла толпами, артилерія, танки, навіть дрони камікадзе, ну все. Вони вирішили проломити. В основному це було 8-9 число, це було просто пік. І що я хочу сказати, я так гадаю, що в підручниках історії всі ці бої, які на Бахмутському напрямку, будуть називати Бахмутська м'ясорубка. Бо на цьому напрямку, Бахмут, Соледар, тут просто Збройні Сили України перемолюють повністю <clears throat> російську армію повністю. <clears throat> Так що <clears throat> вони просто не розуміють. Я казав, що до нас прийшло дуже багато підмоги особистого складу. У нас і техніка прийшла, у нас прийшла далекобійна закордонна техніка теж. І хочу сказати, що тут оборона так вистроєна, що взагалі ніхто не пройде от 100%. Тут стоїмо ми, 93-я окрема механізована бригада, ще декілька бригад. І всі професіонали, всі воюють і воювали вже довго, і тут вже такі солдати, які знають, що їм робити, як їм робити. І повірте, косимо їх не слабо, бо є чим. Є чим, є далекобійна техніка, є американські кулемети. Ну, косяться. Дуже багато втрат. Тут на цьому напрямку, от саме на Бахмут і на Соледар вони йшли. От 8-9 числа, і ви бачили по статистиці, 710 окупантів було вбито кожен день. Так от, щоб ви розуміли, то основна маса це було їх вбито прямо тут, на цьому напрямку.
Так хочу сказати, що щоб було вам зрозуміліше і для росіян, і для СМІ всіх, що Бахмут ще залишається і буде залишатись українським. Ми ще з вами проїдемося через Бахмут, і ви побачите, що ми проїхали через це місто, воно наше, і заодно побачимо, що там наробили ці орки, бо вони гатять по цивільним спорудам, де люди живуть, жили. Так хочу сказати, що там близько 10 тисяч цивільних ще зосталось. Дуже багато живуть у приватних будинках. Це бабусі, дідусі, молоді, це ті, які жили у багатоповерхівках, але зараз вони живуть у підвалах. А от старенькі, вони нікуди не хочуть йти і сидять і у своїх домах. От вони, от коли кажуть, там втрати там 3-5 чоловік цивільних у Бахмуті, от це коли вони попадають по тим домам, де живуть ці бабушки і дідушки. Сволочі, звісно. Ну, давайте проїдемося по Бахмуту, подивимося, яка там обстановка. Хочу вам сказати, що Бахмут обстрілюється частіше вночі, але бувають дні, що вони гатять і днем, ну, круглі сутки. Зараз нам повезло, то зараз обстрілу такого немає. Щось там <clears throat> десь зривається, але воно далеко. Ну, це щось каже. Ми їм все-таки дали прикурити останні дні, і вони трошки притихли.
Як ви бачите, люди тут щось ще прибирають, але усе просто розтрощено. Ще хочу сказати, що ми практично зібрали усі гроші на трак. Ми його вже вибираємо. Зараз йде до того, щоб ми вже купували його. Потім ми його будемо ремонтувати, все робити, щоб привести його до ладу. Але нам трошки не вистачає грошей. Я казав, що нам потрібен автомобіль для нашого побратима Івана. То, якщо є можливість, докидайте ще трошки грошей, щоб ми закрили це питання. І, в принципі, ми готові далі воювати. У нас практично на даний момент усе є. Ось вам, бачите, руський мир какой. Охеренный, блядь. Вот така заправочка була. Ось ми і проїхали увесь Бахмут. Хочу сказати, що я бачив людей, десь чоловік 30, хто на велосипеді їхав, хто на мопеді, хто просто пішки йшов. Люди навіть магазин прибирали, де все розбомблено. Ну, люди надіються, що ми все-таки переможемо дуже швидко, а ми переможемо дуже швидко, бо я думаю, що кілька неділь і Путін капітулює, бо тут шансів немає. Шансів немає. Зараз ми розріжемо ще фронт в деяких місцях, і тут їм буде просто, просто жопа. Тому хочу сказати російським солдатам: здавайтесь, не йдіть сюди, бо тут м'ясорубка. Ми тут перемелюємо усе, хто зазіхає на нашу свободу, на нашу землю, хто хоче нас вбити, хто хоче вбити наші сім'ї. За нашими спинами наша земля та наші сім'ї. І ми стоїмо раді них. І ні шагу назад ми не зробимо. За весь час з минулого мого репортажу ні на один метр наші позиції назад не відійшли. Ми відбили громаду просто цілущу російської армії і остались на позиціях, ще їх підсилили. Тому ми перемагаємо. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!